Добрий день, мої підписники, друзі, в загальному всі глядачі мого каналу. Пропоную вашій увазі сьогодні ритуал відзняття себе самозурочення і його ліквідація. Але перед тим хочу подякувати всім за хороші коментарі, за лайки, за донати, за підписки. Нехай вам Вселена заплатить у 100 крат більше того, що ви мені побажали і вплатили за мою працю. Для ритуалу запалимо свічки. Я буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Свічки запалюю, ритуал для зняття самоврочення його ліквідацію розпочинаю. Високі небеса, Вселена, ангели, архангели, херувими, серафими, помагайте нам усім цьому. Во ім'я Всього Святого на землі. Ми прощаємо. Встану я, ваше ім'я, зранку, очі свої зарочені не протру. Дайте мені ваше ім'я.
Силу святої води від всякої біди, від очей карих, від очей синіх, від голубих, зелених, червоно-чертяних, від всякої хвороби, від невезіння, неудачі у житті, особистому житті, сімейному житті, від невезіння в роботі, кар'єрі, самореалізації. Нехай мій погляд буде красивий, але во віки віків неглазливий. Амінь. Встану я зранку, очі свої глазливі не протру. Дай мені ваше ім'я, силу святої води від всякої біди, від очей карих, від очей синіх, голубих, зелених і чорночертяних, від всякої хвороби, і моєї чужої, і перехваченої, і напускної, від невезіння, неудачі, від перепон в особистому житті, сімейному житті, від невезіння, неудачів, від блоків, самоблоків, в роботі, кар'єрі, самореалізації, в житті, від всякої хвороби і всякого зла, мого чужого, напускного, перехваченого, принесеного, нашепченого, навіяного, перекладеного, підкладеного. Нехай мій погляд буде красивим, але у віки віків неглазливим. Амінь.
Встану я в ваше ім'я зранку, очі свої глазливі не протру. Дай мені ваше ім'я, силу святої води, від всякої біди, від очей карих, від очей синіх, голубих, зелених і чорночертяних, від всяких хворіб, і всякого зла, мого, чужого, перехваченого, перекиненого, перекладеного, навіяного, нашепченого, підкладеного, заподіяного, від невезінь і різних проблем в роботі, кар'єрі, самореалізації, в особистому житті, сімейному житті. Нехай мій погляд буде красивим, але во віки віків неглазливим. Амінь, амінь, амінь. І при цьому всі закриті дороги нашого життя, нашої судьби, нехай прогорають. І всі сердечні дороги, і дороги судьби до нашого здоров'я, успіху, благополуччя, процвітання в житті, до нашого особистого життя, сімейного життя, хай відкривається і розширяється нам на потіху і людям на славу во ім'я Всього Святого на землі. І прости гріхи наші, ми прощаємо нам за наш.
Знімаю з себе ваше ім'я. Всі зглази, зурочення, самоблоки, внутрішні страхи, сумніви, самі перекриття, самоперекриття собі доріг, успіх, благополуччя, процвітання в житті знімаю, все ліквідовую на віки вічні. Во ім'я нашого Творця. Амінь, амінь, амінь. Ти, Пресвята Богородиця, ви святі наші ангели, архангели, херувими, серафими, укріпіть нас, пішліть мені ваше ім'я, благодать і здоров'я. Не відкажи захисту нашому. Амінь, амінь, амінь. Всі наші самозглази, самоблоки, внутрішні переживання, Самозакривання, самотупики. Самозастої спалюється воску, запечатується, він застине, нас ваше ім'я назавжди покине. Ось тут тупики виходять, тут самозглази, внушання, самовнушання, що мені нічого не везе, що мені не буде везти, що в мене нічого не вийде в житті. І жалість самої людини до себе. Це все створює такі самотупіки, самозастої, і людина сама собі перекриває, зглажує себе, тобто зорочує і перекриває всі собі дороги судьби, перекриває собі успіх в всіх справах. Тому не жалійте себе. Зранку станьте перед зеркалом і говоріть 10 разів до себе хоча б. Я себе люблю. І в мене все буде добре. У мене все вийде. Я сама щаслива, чи я сам щасливий. Успішний, чи успішна. Я самий улюблений або улюбленець долі. І своєю силою думок ви все собі притягнете все те, що ви хочете. І скажіть далі такі слова, що в дзеркалі моєму відображається, то в життю моєму втілюється віднині навічно успіх, щастя, удачі, здоров'я, везіння, кохання мої безконечні, істинно. Так повторіть хоча б 7-10 разів зранку. Ви побачите, як ви себе буде підніматися самооцінка. І не треба вам ходити до психологів там. Ну, я не хочу нічого говорити проти, немає нічого проти психологів, але людина сама собі може підняти і настрій, а від настрою багато що залежить. Підняти самооцінку, свій успіх у житті. Чим ми піднімаємо собі успіх у житті? Це все взаємозв'язано з нами. Бо людина є творець своєї долі. Людина. Як то кажуть, раніше людина ще в утробі матері, і вже там пишеться її судьба. Але людина може її скоригувати, так якби згладити кути стола. Попробуйте. Це все повиходило. Самозглази, самозблоки. Настільки когось таке внушення. От мені не везе, от то поприводило, що людині дійсно все. Людина сама собі зробила закульцовку і ходить по <clears throat> циклічності, по тому самому крузі, по тому лабіринту і не може. Тому що не вірить у себе, не вірить у свої можливості, що кожна людина сильна, і наша сила є всередині нас, яка дана Творцем нашим і закладена нам ще з народження. Тому ми повинні використовувати свої внутрішні сили, внутрішню силу і вірити, використовувати всі можливості, які вам подає, які вам даються в руки. От є такі багато, що от в мене нічого не вийде, я навіть до того не приступаю, бо в мене нічого не вийде. Получиться. Все буде добре. Тільки треба вірити в себе.
І тоді буде успіх. Не чекайте, щоб хто би вам сказав, о, тебе, чи хтось би відмовляв від ваших справ. Ви собі намітили, і ви не відмовляєтеся від тієї можливості. Ідіть вперед. Не слухайте оточуючих. Бо тим самим, що ви вважаєте, що вам нічого не повезе, ви собі створюєте самоблоки, самозурочення, зурочуєте ще той шлях, який ви ще його не пройшли. Своїм самовнушенням, своєю зневірою у себе і свої сили. Тому будьте більш впертіші у житті, в досягненні вашої мети, щоб ніхто не міг вас переконати. На тому ритуал закінчений. Закінчується. Вже ми це спалимо.